Мої любі. Такий час, що у вас опускаються руки. Ви думаєте, в мене не опускаються? І що робити? По-різному у когось вони падають вниз і не шевеляться. Хтось війна, хтось особисті переживання, хтось особисті війна. У когось щось не виходить, а у когось все добре і психує. От, до речі, ви знаєте, коли починаєш розбиратись інколи, у людинки все добре, а він психує. Не дивлячись на війну, все добре. А людина не тримає себе в руках. Емоції, думки. Ви знаєте, наскільки гарно у нас не буде, нам завжди не буде достатньо. Це нормально, це така людська природа, напевно, що. Але коли дійсно людина втрачає віру, що робити? Об що спертися? Молиться, молиться, молиться. Знаєте, я боявся зупинитися в міліметрі від результату. Коли до твого результату лишається всього одна мить, прожита у вірі, а ти зупинився. У мене багато так було людей, які дивишся, в нього результат уже він його має практично. А людина розпсихувалася і пішла. Пішла, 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 пішла. Пішла. Настільки боляче мені, а йому байдуже, він вже не розуміє, що результат у нього був практично на долонці. А це було випробування віри. Ось-ось, і ти би отримав все бажане. І хочеться крикнути в спину: стій, друже, стій, стій, зупинися, давай попрацюємо ще. А він уже не чує, і вже ломиться розпсихований в інший бік. А там все не то, що з нуля треба в тою дорогою йти. А там у нього він упреться в вертикальну стіну вверх, по якій тільки вбитись, а тут ти стояв на фініші. А я...
Крик. Я колись не дійшов по жарі 50 плюс на Смотрич. Думав, назад не дійду. Через рік я йшов по коліна в воді, літом в снігу, горизонтальному, в тумані, де не видно було за 2 метри нічого. І дійшов. І повернувся. Напевно, що я би, можливо, дійшов і по плюс 50. Я цього вже ніколи не узнаю. А я був під вершиною. Мені лишалося година-дві пройти до Смотрича. А я зневірився в собі. І через рік очікування 11 днів зливи, і суха погода так і не настала, і мусиш іти. Мусиш іти. А прийшов на пуп землі. І один просто протяжний крик. Кілька мілісекунд. Раді цього ти йшов. Раді цього ти став. Раді цього ти там був. Кожен наступний урок буде цікавішим, якщо казати м'яко. Жорсткішим, якщо насправді. Але він все одно буде по силах. Але по вірі дається. Завжди згадуйте те, що вам подається по вірі. І у вас завжди є інструменти для того, щоб вистояти, вижити, прожити. Але давайте помолимось за тих, кому найважче сьогодні. За дівчат і хлопців, ті, що тепер на нулі. Ті, що в окопі, без сну, без захисту, обличчям до обличчя, з вірою, з життям і смертю стоять сьогодні. Помолимось за наше ЗСУ. Дай Боже їм сили. Дай Боже вистояти. Дай Боже бути і повернутися, і нарожати нам дітей і внуків. І відбудувати країну. Дай Боже. Дай Боже жити.
І ростити дітей, онуків, відбудовувати країну. Дай Боже їм сили. Захисти їх. Їм найскладніше. Не забуваймо за них ніколи. І наша віра приєднається до їх невір'я, бо вони бачать все. Вони бачать, як там, бачать, як за них, хто і скільки в них вкрав. Вони то все знають. Вони повернуться. І ми маємо допомогти. Допомогти взяти за шкірку крадіїв. І не пустити ні одного, жодного, не ті, навіть ті, що вже за кордоном повиїхали на Лексусах, Бентлі і прочому гімні, що на крові. Ті, що вже набудували собі маєтків в Іспанії, накупували і в інших країнах. Начпроди, голови ТЦК і все інше. Новоявлені мільярдери. І старі ті теж, що 30 років розсовували країну по карманах і по офшорах. Дай Боже нам сили всім. Дай Боже їм сили всім. Відстояти, отримати перемогу і прийти назад за перемогою вже тут, серед нас, серед внутрішнього ворога. Дай Боже, щоб найбільше їх збереглося для майбуття, для завтра. Тих, що сьогодні гинуть, тих, що сьогодні кидають, так як кидають. Не сподівайтесь, вони лишаться живі. Достатньо для того, щоб ви відповіли на кожне питання, дивлячись в очі. І судді, ті, що будуть судити, будуть нести відповідь перед цими дівчатками і хлопчиками. Я в цьому впевнений, я в це вірю. Перемога буде наша. І на фронті, і в тилу. Ми відбудуємо країну. Я вірю. Не в рифму скажете, зато молитва, яка реалізується вже. Молимось за наших воїнів, за нашу перемогу. Кожним серцем. Прямо тепер.
І віримо. З останніх, можливо, сил. І руки нехай піднімуться. У кожного на своєму фронті. А сьогодні, дівчатка і хлопчики, тримайтеся. Ми молимося за вас, за ваш захист, за ваші сили, за вашу віру, за єдність нації, за смерть ворогам. Не тільки тим, що з РФ, а нашим теж, нашим улюбленцям цьому зоопарку, що 30 років гвалтують і крадуть нашу країну по карманам і офшорам. Молимося за вашу смерть. Саме вашими зусиллями країна була слабкою, країни не було, нас не існувало. За гречку, за цукор ви купували нас, а ми продавали себе, продавали своїх дітей, своє майбуття. А тепер скажемо ні. Молю вас, українці, скажімо ні. Стоп. Почалася нова ігра на виживання нації. Давайте отримаємо цю перемогу. Молю вас, українці, молю.